На! От сидить підар.
Это вот тот, которого я видел на четвереньках.
Глянь, глянь, он уже кровавенький, хорошенький.
Да, смикається.
Один ото бігав, горів, один вчора молився.
А процитуйте його якийсь вірш. Скатився вниз туди.
Прикинувся мертвим.
Вилазить із труби. Що всі позамовкали? Може, кави? Чи ще раненько?
Нам треба максимально швидко зараз розставити антени, підняти їх, е, засісти в бліндажі, запустити пташки і почати працювати. Від того моменту, як ми заїжджаємо, ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять так повністю все розкласти, підготувати до роботи.
За це відповідальні, за заряджання, е, за перезаряд мавіків чи F P V-шок, в залежності від того, чим ми працюємо. Е, Плюс постійно треба спостерігати, е, ну, до нас доволі часто залітають F P V-шки, ми вмикаємо реби, а потім відстрілюємось. Кожен хоче збити якомога далі, щоб е, до себе близько не підпускати, бо якщо ти е, зіб'єш навіть і, ну, в межах там двадцяти метрів тридцяти, то є великий ризик е, отримати поранення. У кожного будь план Б, тобто бути м, біля якогось укриття, кущів, дерев, е, малих окопів.
Давай. Ні, наче все стабілізувалось.
Я вилітаю, да?
Да, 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 да.
Запускайте.
Ми втрьох е, граємо в цікаву відеогру. Її назва м, «Знайди підара». Э, блядь, сука, они прячутся.
Де, де вони?
А, а вот тут, смотри, вот на, на углу были. Так, выходит, выходит в лесок.
Прямо на углу підржили?
Да вот, сука, ну я на них, наверное, не успею. Е, так, так, так. Е, в кінці цієї посадочки десь. Давай їх зараз вдвох знайдемо. Ну, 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 ну. На, есть, один х- хороший, хороший есть. Так, дивись, знайшов. Е, дивись. От е, вибух мій, дерево. От знайди, знайди, з дороги заходь. Два стовба, перетягнута, перетягнуті провода. Знайшов?
Так.
От мій вибух праворуч. І дивись, в дереві, от сидить підар.
Я пробую туди кидати, я, я...
Е, ну, давай, давай, кидай, блядь, він, він виходить, от, дивись, він, він виходить вже, от вибух, от він сидить.
Блять, що це таке? На карач...
Підар, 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 да.
На карачках?
Да, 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 да.
Вот, смотри.
Ну давай, ебуль. Ой-ой-ой-ой. Бум.
Рука двинулась, да?
А хер его знает, чуть назад дай.
Шевелится. Смотри.
А, да, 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 зашевелился.
Ух, ебать, ебать, двухсотик.
О, красавчик, поснимай его чуть-чуть.
Это вот тот, которого я видел на четвереньках, потому что а. он был без ничего. Я...
Швидше за все він там і залишиться, тому що е, до найближчого якогось пункту їм йти вісім кілометрів. Е, у нас така робота, вона травматична для психіки, да, да, але потрібно їй працювати, комусь вже потрібно. Доводиться працювати саме по живій силі, тому що тут переважно використовують піхоту, десант для таких м'ясних штурмів. Тут з періодичністю там через день, мабуть, відбуваються штурмові дії з боку ворога. Вони намагаються просунутись, просунутись. Зараз вже ця тенденція спала. Можна подивитися, взяти від лінії бойового зіткнення там на три-чотири кілометри в глибину в сторону ворога, і просто всі посадки засіяні трупами російських солдатів. Ми працюємо також і по техніці, тільки коли вона є. І ми працюємо без розвідки, тому що розвідка тут дуже сильно не допоможе. Тому ми вилітаємо одразу ударним дроном з боєприпасом і просто баражуємо на каруселі. От ми втрьох по черзі баражуємо, баражуємо, баражуємо в тих місцях, де частіше за все, за все є пересування у ворога. І як тільки ми бачимо, знаходимо ціль, то одразу миттєво її вражаємо. В середньому це десь двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин – це з моменту вильоту, вильоту до моменту посадки. Сама, саме бойове чергування триває десь в районі десяти, десяти хвилин. І зачасту, що ми перші знаходимо цих штурмовиків, виявляємо штурмові дії або спробу цих штурмових дій, коли ворожі штурмовики, десантники тільки намагаються зайти до наших позицій. Ну, але так, маємо гарну комунікацію із суміжниками, із батом, з яким ми працюємо. Найгірша ротація була в районі Курахова в цьому році. От там і найважче було, там якось і робота не клеїлась. На Запоріжжі на роботі, да, теж важко було, але ми, скажімо так, ступінь важкості оцінюємо від ступеня своїх здобутків і своїх результатів. Все можна стерпіти, можна проїжджати під дронами, під еф пі вішками, можна сидіти під постійними обстрілами, під артою, можна сидіти в мороз, у спеку, якщо є результати. У нас три пілота, кожен має мінімум по сорок батарей. Буває, завжди ще беремо резервний запас. сорок, сорок батарей в середньому. Ми маємо по три запасні мавіки кожного разу, кожен бере з собою.
Запасні е, системи е, скиду і беремо боєприпаси також з великим запасом. Десь сто двадцять сто п'ятдесят беремо боєприпасів з собою. Тими засобами, якими ми працюємо, дуже мало хто професійно займається і працює. Є багато місць, де еф пі ві-хою дістати не можна, а от якраз нашими засобами працювати чудово. Тому в цьому є велика перевага. Працювати там, де інші не працюють, і робити те, що інші не роблять. Це взагалі перший бліндаж м, такої якості, в якому ми працюємо. Ми звикли працювати або самі там щось, якусь нірочку викопуємо, або взагалі без бліндажа. Ну, це так, якщо там на день, на два роботи і довше копати ті бліндажі. Підготовка займає прям дуже багато часу, велику частину е- всього часу, майже не лишається вільного часу, навіть коли там є якісь вихідні. В усі вихідні все одно доводиться займатися підготовкою. Тому що підготовка – це не тільки там вийшли, політали, злагодження провели і все. Підготовка – це налаштування обладнання, це спілкування з волонтерами, з журналістами. Спілкуючись з журналістами, ми виходимо на людей, які нам в майбутньому допомагають. Плюс потрібно виробляти боєприпаси, тому що всі боєприпаси також вони коштовні, вони крафтові власної розробки, власного виробництва, і це все також потребує дуже багато часу. Тобто виробити боєприпас – це дуже непросто, потрібно безліч разів їздити на полігони, потрібно робити велику кількість майже однакових копій і дивитися, яка з цих копій буде трошки краща за попередню.
Вот, вот сюди дивись, ебать. Он там горит, наверное. Вот сюди, вот сюди. Вот тут он лежав. І такой ск- скорчений був.
Ну, дивіться, група «Гострі картузи» – це група спецпризначенців, це група спецназу Б П Л А. Е, всі хлопці, які тут знаходяться в нашій групі, воюють або активно займаються волонтерською справою з самого початку повномасштабної війни. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі займали виключно цивільні посади. Нас всіх об'єднує те, що кожен із нас – це особистість, у кожного із нас до війни була якась своя справа. Наприклад, от зараз у нас тут є поет, у нас в групі є депутат, в групі є адвокат, у якого ціле адвокатське бюро своє, є виконроб. Тобто у нас всі Люди, які в житті, в цивільному досягли певних успіхів. І завдяки цьому ми досягаємо так само успіхів у військовій справі. Тому що для нас найголовніше пріоритет – це результативність своєї роботи. Результатами ми оцінюємо повністю все. Ми завжди робимо прорахунки, скільки у нас виходить ресурсу задіяти для того, щоб знищити одну ціль. Завжди намагаємось все оптимізувати, щоб все вийшло якомога простіше, надійніше, дешевше. Тобто підход, як в бізнесі виходить. У нас дуже жорсткі критерії відбору. Перше, це людина має бути повністю сформованою особистістю. По-друге, вона має горіти результатом не від того, що в нас такі вимоги, а сама по собі. Хочу внести в цю історичну подію свою лепту, зробити свій крок. І якомога більше він буде, тим краще. Я хочу задіяти всі свої ресурси. І все, це людина наша просто. Ми точно знаємо, що вона буде відповідальною, що вона буде працювати, що не потрібно там ходити комусь казати, ставити там, нарізати задачі, контролювати їх. Я знаю, що от в мене всі хлопці це, це найбагатше то, що в нас є, найбагатший наш, як би так можна сказати, наш ресурс найкращий. Тому що ніякий дрон, ніякий там супер-мега потужний боєприпас не, не може замінити такого е, натхнення, мотивації і живого запалу, як є всіх в нас. Всі наші люди – це наша велика сім'я. Е, От. І в цьому є певний романтизм, тому що так, такі почуття, як ми відчуваємо на війні, в цивільному житті ми їх ніколи не зможемо відчути. От. Тому це потрібно просто пройти, просто іспитати на собі. І так, дійсно, в цьому у війні і у смерті є життя. Бо якщо не бачити тут романтизму, е, якщо від цього романтизму не черпати натхнення, то вже дуже давно можна було попустити руки і пропустити удар в бороду.
Там два наших побратима
Вони управляють правим флангом наступу.
заправляють бомби, заряджають, перезаряджають мавіки і відправляють нас дорогу.
Я, я все вчорашнє. Та не удаляй пока, там же.
Хрестять їх.
Є, да? Давай.
Приділяємо багато уваги, уваги до того, щоб соблюдати всі правила безпеки. Якщо Б К, то воно повинно бути не поруч з командою, десь поодаль стояти. Заряджання теж відбувається, мінімум людей, один тільки цим займається.
Вон, пожалуйста.
Що, F P V?
Кацапик, да.
Далеко?
А, плохая картинка, да, больше, больше трех километров. Да, У Т сорок, российский э, дрон. И идет он с термобаром, походу. Я, скажімо так, в картузах з моменту їх створення. Ще на двадцять другому році. двадцать третьего февраля, двадцать три одиннадцать, у меня фотография, я собираю вещи уже. И, ну, у меня, скажем так, жизнь была связана с военной тематикой еще до начала полномасштабки. Я ездил на экскурсии в АТО, ООС. Ну, наразі заряджаю, а так взагалі я пілот. Пілот F P V, пілот Мавіка, я так от бомбив, як хлопці роблять працю. Потім ми пере-, перейшли на F P V, я був спочатку другим пілотом F P V, потім став першим пілотом F P V, ми зробили там два екіпажі. Ми об'єдналися в один дуже ефективний підрозділ, групу мавіководів. Е, морально важко, коли, е, ти можеш щось зробити, але по якимось причинам технічним або там погоднім в тебе це не виходить. От, допустим, бувало таке, що, е, дроном заходжу в п'ятірку кацапів, дрон не вибухає. І це дуже-дуже було, ну, тяжко таке, такі моменти. Треба, е, як то кажуть, е, не підвести титул гострих картузів. Йому потрібно, е, соответствувати. Ну, ми всі тут люди, які зібрались, е, об'єднані одною метою, і, е, у нас величезна жага до праці. У нас навіть, е, наш девіз – знайти та знищити. Тобто нам ціль не дають, ми самі собі шукаємо цілі. Ви зараз це могли бачити на свої очі. Бо в тому підрозділі має бути своя аеророзвідка або ж там розвідка якась. І, е, це, звісно ж, ще плюс людина, ще плюс обладнання, ще плюс додаткові кошти потрібно на це обладнання вит-, витрачати. Але К П Д такої праці, він, е, дуже ефективний. У нас, е, е, можна подивитися на підрозділи, які роботають, працюють зі своєю розвідкою та дорозвідкою, і, як зазвичай, у них дійсно дуже-дуже гарні результати.
А яка найжаданіша ціль для тебе?
Яку б я хотів, F P V-шкою збити гелікоптер. Ми взагалі йшли на іншу ціль, абсолютно іншу. І потім я бачив в моніторі другого пілота, що гелікоптер, він йде під нами. Я кажу пілоту: дивись, гелікоптер. Ми розвертаємося, намагаємося наздогнати, але швидкість була занадто велика, ми не змогли. А якби ми були нижче, ми могли йому просто в кабіну зайти. Ну так от, три-чотири секунди нам не хватило. А я мрію, щоб друзі більше не погибали.
У мене все готово.
Скачуємо інформацію з дрона, відео, щоб потім це подати на штаб і получити їбали.
Результат.
Витрачаємо не так багато коштів і часу, а робимо дуже великий результат. Ну, тобто, там в артилерії один снаряд стоїть три з половиною тисячі доларів, більше, ніж Мавік. А у нас, ну, типа, там на одного підера, там на десять підерів, там, або на п'ятнадцять один Мавік витрачається.
Ми їх ще інколи ласково називаємо.
Вчора там чотири кадри були. Один в очках, як у Термінатора, бігав, можемо відео скинути. Один ото бігав, горів, один вчора молився. Історія, там двоє бігли по нашій улюбленій дорозі. Одного підловив поет, другий ховався в кущах. Залізняк по ньому відпрацював, поет під ньому відпрацював. Е, біля нього взорвалось три гранати, можна сказати, в три футкрешери. Він був з огромним рюкзаком. Я скидаю ще два воги, і другий вог падає йому під рюкзак, у нього щось загорається. І він горящий вибігає з кущів і починає по нам стріляти по дрону. Це був епічний просто чувак. І потім він ще горів, димівся, біжав далі. Ну, вони адаптуються до наших е, атак, до наших наступів, тому намагаються рухатись поменше по відкритці, е, більше пересуваються через посадки або в камишах. Використовують засоби радіоборотьби, стріляють по нам, тому ми не можемо довго на них там цілитись. От, вони змінюють маршрути, тому важко їх виявити. Вони маскуються, звичайно, там маскхалати взимку одягають білі, термо, термоплащі, щоб їх тепловізор не було видно. Ну, мабуть, все одно взимку, мабуть, важче. Батареї треба підігрівати, вони на холоді е, вимикаються. Ну, тобто, не дають повний заряд, починають висаджуватись раніше, ніж ти розраховуєш на неї. От. Самому пілоту на вулиці важко не знаходитись довгий час. Коротше, ну, условно, через два дні треба взяти ось посадку. І ми двоє суток Е, безперебойно її е, обстрілювали скидами. Е, нон-стопом літав дрон-розвідник. Коротше, вдень і вночі ми здивились на неї. То пару цілей познаходили там в посадці, там пару точок, де могли сидіти. Туди закидували скиди, еф пі вішки, а потім на одній з еф пі вішок оператор помітив, що трошки теплом віддає двері.
Меня чуть пониже.
І він зафігачив туди еф пі вішку.
Почти на колено.
Зафігачив і каже, ну, типу, подивись, чи все там, ну, чи є там якийсь рух.
Плюс.
Двері відчинилися, я дивився, хвилини дві-три, думаю, ну, вже треба влітати, думаю, ну, ще трошки подивлюсь. Коротше, через три хвилини я бачу, що вилазить два підери і починає закривати двері. Ми заганяємо туди ще двохкілограмову еф пі вішку, і звідти вилазить вісім підерів з тієї кімнати. І тупо півдня ми тих вісім или дев'ять, вісім или дев'ять їх даже було, підерів по всій той посадці ганяємо, розматуємо. Майже всіх повбивали. Е, і ще там три чи чотири ввечері, е, ну там половина, по-моєму, біжала.
Там двухсотых подтвержденных одиннадцать было, одиннадцать трехсотых было, и около пятнадцати просто убежали.
А, одинадцять. Довжина посадки триста метрів. І в итоге просто в пусту посадку зайшли, наші зайняли. Омега. Система управління орланами, і біля неї стояв ще КАМАЗ, е, РЕБ, який глушить, е, там еф пі ві, дрони. І от двадцять один і двадцять два мільйони доларів ці два комплекси разом коштували. Потім ще спалили тюльпан, міномет самохідний, двісті сорок міліметрів діаметр ствола. Один раз їбали Б Т Р, на ньому сім підарів сиділо, еф пі вішка залетіла, одного ж голова в пилях улетіла.
Тобі не ходити тільки за этим? Дивлячись, де ти залишив.
Зараз третя година дня, і ми працюємо сьогодні з дев'ятої години ранку, і на зараз у нас вже є тринадцять уражених успішних цілей, підтверджених. І це середній день роботи групи з п'яти з п'яти чоловік. Жодного втраченого дрона, витрачених боєприпасів багато, але результат дуже гарний.